Поголив ноги, зробив стратосферу і одразу personal best. А тепер давайте по порядку. Волосся на ногах. Нарешті у мене дійшли руки, і я його поголив, адже це впливає на аеродинаміку та результати. Але щоденне гоління — це відверто незручно, тому лазерна епіляція — ідеальне рішення. В Molodist ця процедура проходить швидко та безболісно. Повертаючись до спорту, якщо він теж займає велику частину вашого життя, як і у мене, не меншу частину має займати і відновлення. Моє особисте відкриття для відновлення — це апаратний масаж на апараті Стратосфера в Molodist. Процедура допомагає розслабити м'язи, зняти напруження і покращити загальний стан організму. Топовий спосіб відновлення для спортсменів. Ну що ж, тепер я прописався в Molodist, адже зручно, що всі процедури можна зробити в одному місці.